Вигляд має пшеничка. Ну, в принципі, зараз тепло. Так, всім доброго дня. Сьогодні 29 березня. Якраз пішов такий гарний рясний дощик. Не встиг я засняти, як підкормлювали, значить, підживили пшеничку, зимоярку, цю, що я показував раніше, обзор робив. Значить, кинули, зараз по фінансах не виходить більше кинуть, по 120 кг селітри. Все, вона вже якраз хорошо розтворяється у мокрому. Значить, отакий вигляд має. Деякі рядочки ще тільки набирають силу, деякі трошки краще стоять. Такий вигляд має пшеничка. Значить, зараз якраз потеплішає, на завтра вже 20 обіцяють. Я думаю, вона швиденько набере рост. Так, розкисло добряче, волога є, підкормили, підживили. Значить, я думаю, ситуація буде покраще. Таке коротеньке відео зняв.